Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Шановна рівненська громада! Сьогодні, в день народження великого українського генія Тараса Шевченка, звучать його слова. Сьогодні до його підніжжя ложаться квіти. Сьогодні про нього говоряться найщиріші слова українцями, тому що саме він двісті, сто років, двісті років протистоїть, протистоїть отій навалі, яка суне з сходу на Україну. Його гаряче слово завжди закликало до боротьби українців за волю і незалежність. Так, ми спромоглися. Ми зробили те, кому декому казалося, що це не можна зробити. Ми усунули від влади режим Януковича і їхніх прихвостнів. Але робота тільки починається. Не головне взяти владу, головне втримати владу. Ми виступали і виступаємо за зміну системи влади. Ми говорили і будемо говорити, не обличчя міняють владу, а система міняє владу. І це має кожен зрозуміти. Якщо сьогодні хтось думає, що вдасться просто поміняти обличчя, але залишити стару систему, ми змінимо щось в країні, не змінимо. Нова система влади, яка буде змінена, я в тому переконаний, має працювати не на купку олігархів, а має працювати на весь український народ. Так, попереду буде досить важка робота. Оті, що сьогодні приходять до влади, повинні зрозуміти, їм дав мандат Майдан. І Майдан має право з них спитати, що, що вони хочуть робити і що вони будуть робити.
І що зробили?
І що зробили.
Бо вже два роки.
Майдан має право їм в них спитати, що вони бачать, яку, яку вони бачать українську державу. Він має право. Тому що ці хлопці, які полягли за Україну і за українську державу, там на небесах теж питають нас. Вони не хочуть, щоб ми повернулися в роки дві тисячі четвертого п'ятого року. І вони не хочуть, щоб це було повернення до тих років, коли на заміну мільярдерам прийшли мільйонери, які чинили точно так само, як попередники. І чим це закінчилося? Я думаю, що кожен розуміє.
Тому, коли є помилки у влади, яка прийшла, вона повинна зрозуміти одне. Жоден з тих, хто чинив неподобство проти українців, не буде працювати в тій владі. Тому що правий сектор говорив і повторює, ми не йдемо в владу, але ми будемо люструвати тих, хто приходить до влади. По дуже простій причині. Повернення в дві тисячі четвертий рік бути не може. Я закликаю вас до одного. Сьогодні, коли під, під е, південно-східними границями України стоять, стоїть російський чобіт, коли топчеться українська земля, ми маємо бути як ніколи згуртованими. Ми маємо бути як ніколи сильними. Тому що навіть не маючи армії, ми маємо велику кількість людей, які готові стати на захист нашої батьківщини. Ми маємо молодь, яка готова зі зброєю в руках відстоювати незалежність нашої держави. Але разом з тим для мене не зрозуміло, хто дав можливість втекти Януковичу разом з бандитами, і сьогодні вони як прапор його витягують там, на сході України. Цього не можна було робити. Янукович мав сісти в тюрму. І бандити його мали теж сісти в тюрму, вони мали бути покарані. Але я думаю, що кара ця буде, тому що ми не можемо допустити їх. Ви знаєте, в них залишилися тут бізнеси, ви це прекрасно ж розумієте. В них залишилися санаторії, копальні, шахти. Це все їхнє. І воно працює, між іншим, сьогодні не на українців. Воно сьогодні працює на них. Люстрація влади – це тільки початок. Але ми можемо зробити українську державу сильною тільки після, з вашою підтримкою. Кожен з вас сьогодні є борцем за українську державу. Приходити у владу і говорити, цей негідник не може бути сьогодні у владі, тому-то і тому-то. А ті, хто, хто сідає в ці кабінети, повинні розуміти, що з них ми маємо право спитати за це. Маємо право спитати тому, що, що за Україну і за незалежність української держави пролилася кров в дві тисячі двадцять першому столітті. Будьмо сильними, будьмо мудрими, будьмо розумними. І ще одне. Я хотів передати вам вітання від Дмитра Яроша, з яким ми ті, не, кілька годин тому говорили, тому що він буде балотуватися в українські президенти. І подобається це комусь сьогодні чи не подобається. Україна має мати, Україна, Україна має мати українського президента з українською кров'ю, з українським корінням. Слава Україні!